Особливо враховуючи мій калораж денний, то це прям дохера. Так, зацініть, на акваріумі гості з'явився. Вирішив протестувати одну фігню. Так, гость на съёбке. А я його питаюсь зловить. Так, зловив гостя. Ось все. Солдафончик такий. Поняли? Давайте його закинемо на покорм рибки. Хоп. Ну. Пошла, пошла, хуяк нахуй. Давай еще раз. Давай, животина. Давай, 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 що ти боїшся? Воно мале. Давай, карась би вже сожрав, де задню дає. А то й по чимчику. Оп, оп, оп. Да, все. Не успіла. Ну будеш голодна, блядь, тоді сьогодні, хулі. Вибачай. Чувак, боец. Поліз уже, їбать, вверх. Нихера себе, зацени, сейчас вилізе на шланги. Диви, диви, їбать. Ти чо, сука? Охренеть. Ти прикинь, оце тобі солдат. Бач, правда солдат. Хорош. Я в шокі, от так от. Поняла? Як кажуть, природний отбор, природний отбор. Таки да, природний отбор. Не взяла його природа, бачиш? Погнав він собі спокійно жити. Так, у мене хавка вариться, рис. Сьогодні у нас 24. Так, рисок. Там щось там вариться, нормально, нормально. Так, кальян зробити і пора закривати аукціон. Сьогодні у нас вже все по графіку, по режиму. Так що заебись. Да. Може, сьогодні піду. Ні. Ну да, або сьогодні після 17:00, або завтра до 11:00. Мають мені ще написати. Хочу піти подивитися будинок. Тут по місцю у нас, але дуже цікавий варіант. Ціна будинку, звісно, це жир. Я за весь час, ну, типу, я моніторю стабільно нерухомість. Я вам казав, ось недавно я вам казав, в одному з попередніх влогів, які ви могли б подивитися, я казав, що я купив квартиру на Половках. Да, Половки ж район. Фу, блядь. Я так давно в Полтаву не виїжджав, що вже забув деякий район. Трешак. Коротше, купив і там я купив квартиру за. Ну, коротше, якщо все порахувати, всі витрати, типу, то, що мені ріелтор по халявчику підігнав, я йому відстігнув, плюс комісія, ну, нотаріуса за переоформлення туди-сюди, плюс налог того, що недвижимості більше, чим дозволено, покупається. Ну, у нас же ж, типу, вільна країна, але Це все регулюється для таких, як ми. Для не таких, як ми, ніхуя не регулюється, і у них по 500 квартир. Факт, якого там депутата обнародували інфу, що у нього 500 квартир. А? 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 Да-да-да, отож, їбать. Думаєте, так? Срало мазало і появилося, да? Ніхуя. Так от, до чого я? Квартира на 54 квадрата. 56. Короче, ну, блядь, яка хуя разница? Два квадрата роли не играют. В 54 квадрата, п'ятий поверх, вікна, пластик, балкон не скло, ну, відкритий. Я пытаюсь посолити собі кашу. Я заплатив 24 тисячі без ремонту, ну, вообще ніхуя. І, що саме хуйове, п'ятий поверх. Але я брав його під оренду, вона вже здана, вона здана арабам з меда. Типу, вони таке люблять, вони заїжджають, вони там роблять ремонт і вони тусять там. Коротше, контракт на 5 років з можливим припиненням, але, ну, з моєї сторони воно точно не буде. Вони собі спокійно там живуть, роблять ремонт і тусять. Ну, то есть, вони можуть спокійно робити там ремонт, тому що в нас контракт розрахований на 5 років. І, типа, ну, зробити ремонт і 5 лет в квартирі прожити, це прям логічна дія, якщо ти не я. <laughs> Так. І вона собі здалася. Я її здав за 12 тисяч. Отак от просто як взяв, так і здав. Знову мені здав же ж цей же ж ріелтор. Він зацікавлений в пошуку мені високооплачуваних клієнтів. Типу, в мене ніяких там умов, нічого немає. Заїхали, живіть, квартира роз'єбана, по 12 тисяч платите і заїбісь. Що достатньо нормально, враховуючи те, що там нічого немає. Це прям хорошо. Але у мене це не перша квартира, вони реально заїжджають. В більшості випадків мені везе. Ну, а як не везе, то й хуй з ним, яка хуя разниця. Сусіди можуть жалуватися, але яка мені в хуя разниця на тих сусідів, я там не живу. Заїхали, живуть, роблять там якісь собі ремонтики, щось купують. Ну, коротше, воно бабки приносить, бабки приносить. Да, невеликі, да, ризикована інвестиція, але ну, ми ж це все страхуємо, слухайте. <laughs> Тому яка в хуя разниця? А якщо у вас, ну, в принципі, в Європі прийнято, навіть якщо у вас одна квартира, страхуватися, тому що, не дай Бог що, це ваші гроші. Тому ви маєте думати головою наперед.
Ну, у мене всі квартири застраховані. Да, погоду сума виходить не хуйова, але що поробиш, не дай Бог, що в наш час, блядь, в пізду, то хоч щось виплатять. І все. І виходить, скільки квартира? Ой, 120 і 24, 144 тисячі по року приносить. Не дуже багато, довго інвестиція, але це пасивний профіт. Типу, it's okay. Мене влаштує. І тут <coughs> мені підвертається цей варіант, я сам його знайшов, цей адвокат, блядь, ріелтор, його не рекомендував, ну і не знаю, що я цікавлюся <laughs> Тахтаулово. В планах не було купувати будинку в Тахтаулово, але періодично моніторив так, чисто ради цікавості, туди-сюди. І, коротше, два цікавих моменти. В сусідньому будинку продається трьошка на другому із двох етажів, що гірше, ніж в моєму випадку, за 20 нахуй 8 тисяч доларів. Без меблювання, без ремонту. Ну, типу, в мене хуйовий ремонт, я не спорю, але в мене кращий ремонт, ніж там. Вибачте мене, в мене одні потолки, їбать, бабла стоять. І вони хороші. Штукатурені всі стіни, і вони рівні, вони хороші. Ну, типа, есть. А там от просто вообще нуль. Нуль з нуля, їбать, просто разъёб. 28 тисяч, їбать. І я такий, ніхуя себе, за скільки ж я можу свою квартиру загнати, при тому, що ми, якщо продаємо, ми ніхуя від себе не забираємо, окрім компа, PlayStation, ну таке, типу, поняли, по мелочі. А шкафи, які я тільки в прошлому году купив, там плитки, холодильники, стиралки, кровати, дивани, це все остається, навіть комп'ютерні столи остаються. Потому що мені просто впадло це все таскати, за це все платити грузчикам, наймати машини, це все возити, та нахуй воно надо. Включаєш це в стоїмость квартири по низу ринка, по бушки, і просто продаєш його, і все. І людям комфортніше заїжджати, тому що тут уже щось є, їбать, особливо шкаф, їбать, він на всю стіну, він туди нішово встав і заєбісь. І так і з плиткою, стиралка у нас заїбата, вона фактично нова, холодильник, ну, холодильник таке собі, но він морозить, ну, типа він ні разу не ламався, ноль проблем. Коротше, люди заїхали і спокійно живуть. І я ж такий, їбать, ну окей, вони виставили за 28, реально де-то вони її продадуть за 25-26, а я, получается, можу виставити свою за тисячі 32 і реально продати десь за 28-29. Думаю, такий, ніхуя собі. Потім листаю далі, дивлюсь, їбать, будинок. Так, я не пам'ятаю, на чому остановився, блядь, я як побачив время, проїбав, чуть, чуть не проїбав аукціон, блядь, побіг бігом. Виключив усе і, блядь, побіг бігом ставить переможця.
Так от, стосовно цього будинку. 28 500 доларів реальна ціна, щоб його купити. Плюс, ну, типу, це виставлений за 30. Я написав, типу, реальна ціна готовому продавцю. Типу, написала 28 500, плюс, типу, ще, якщо що, там торг, типу, возле порога. Бо хазяїва спішать, і їм треба продати, тому що вони уїжджають. Я думаю, ох, ніхуя себе. Думаю, заебись. Короче, що мені понравилось? 19 соток участок. Це пізда. Це просто пізда. Це і банька, це і, блядь, все, що хочеш. Це просто все, що хочеш. Їбать, ще один дом можна без рофлу поставити, тому що дома ставляться на участках по 6 соток, їбать, і спокійно чилиш, їбать. Можна ще один дом поставити. Плюс великий гараж, хозпостройки і літня кухня, яку почали переробляти в гостьовий будиночок. Ахуєнно! Слухайте, в мене основна будівля 109 квадратів, і плюс ще куча по участку стоїть, і участок 19 соток. Їбать. 28 500 щас, і плюс, якщо щось там десь я зіб'ю, а я зіб'ю нахуй, <laughs> то іще торг. Тож, орієнтовно я так прикинув, ну, десь, думаю, 27 тисяч може бути. І плюс там же ж, типа, налоги, вся хуйня, блядь, ну, короче, як завжди. Але мінус в тому, що поки мене ріелтор туди не відвезе, я не знаю, де це знаходиться. Я знаю, що це в Тахтаулово, але я не знаю вулицю. Тахтаулово, воно велике. І є певні вулиці, які не розглядав би взагалі. Тому чекаю. Це велика інтрига, їбать, мене тіліпає нахуй другий день. Хочу дізнатися, хочу подивитися, якщо нам підходить. Ну, основна критерія — це район Маркетопту. Все. Тому що в районі Маркетопту і аптека, і поштомат. Це те, що мені треба. Все інше мені не важливо. Тобто відстань до Маркетопту має бути точно такою або меншою, но не більшою, як у мене зараз. Все, це основна моя критерія. Якщо це збігається, берем і чао какао, їбать. Все, похую просто. Оце основне. Так, ну що, ну, як то кажуть, рано радієш, відмовився вже від того будинку.
Ми домовились про зустріч, вона сказала адресу. І, коротше, він, виходить, прямо на цьому. Прямо на трасі навпроти провінції, а нам це не підходить. Тому що, як я і сказав, нам важливо саме, типу, близькість до маркетопту. Це ключове. І траса це таке більш ризиковано, більш небезпечно, і з переваг це тільки те, що ближче до міста. Але, ну скільки там, пару км вони не роляють так сильно, як роляє близькість маркетопту. Тому я їй одразу написав, що сарямба, це не підходить. Але вона мені пише, в Тахтаулово є ще один будинок. Каже, він дорожче, 33 тисячі, але він, типу, краще. Кажу, ну, типа, скиньте мені будинок, я подивлюсь і напишіть одразу, яка адреса, і я скажу, чи він нам підходить, чи ні. Вона мені пише, прямо навпроти маркет-опту. І їбало отпало нахуй. <laughs> Їбать, прямо навпроти маркетопту це краще, ніж можна було б розраховувати. Тобто я виходжу, переходжу дорогу, і я в маркетопті. Я виходжу, переходжу дорогу, і я прямо в аптеці. Я виходжу, переходжу дорогу, і я прямо біля поштомату. Я виходжу, переходжу дорогу і на зупинці. Тобто вся ключова інфраструктура, яка є в Тахтаулову, вона зосереджена саме біля маркетопту. І це означає, що мій будинок в центрі інфраструктури. І це заєбісь, це те, що мені було потрібно. Тому завтра йдемо дивитися будинок. Але не той будинок, який планували, а цей будинок, який нам порекомендували. Отак от. Але з мінусів те, що він дорожче. А в мене налічки на руках те, що лежить на <laughs> про всяк випадок, скажімо так, якраз таки 28 тисяч. Тобто це те, що от в мене, типу, тривожний ящик, і друг що, у мене є гроші, щоб цей тривожний ящичок був менш тривожним. Тому тут проблемка, де взяти доп. Гроші? Логічне питання – вивести крипту. Нелогічне питання в тому, як це зробити при нинішній банковій системі в Україні. Це трошки проблематично. Тим паче, що вивести суму потрібно, ну, близько до ляма. Да. Отак от. Ну нічого, спочатку подивимось, що там, як там, а потім уже будемо думати, як робити далі.